Історичним кам'яницям нове життя. Львівські реставратори на чолі з німецьким фахівцем завершують реставрацію фасаду будівлі на площі Ринок сорок. На прикладі цього кам'яного порталу львів'яни вчаться правильно відновлювати камінь, аби не лише не нашкодити будівлі, а й зберегти її на довгі роки. Навчають наших майстрів у межах україно-німецького проекту оновлення старої частини міста.
Аби взятися за реставрацію кам'яниці на площі Ринок сорок, з фасадного каменю фахівці мусили вивезти солі, які назбиралися за багато років. На два тижні на камінь наклали спеціальний компрес.
За рахунок солей камінь руйнується, тому що коли вони кристалізуються, вони збільшуються в три рази в об'ємі і руйнуються капіляри і структура каменю. Він розтріскується і стає крихким. А коли виводяться солі, то він вже, ну, більше довговічність збільшується.
Реставратори ще й замінюють втрачені елементи фасаду. До прикладу, один з атлантів вже багато років був без руки. Фахівці ж повернули її на місце. Довелося прибрати з фасаду і зайві частини.
Дерев'яні кілки і металеві різні цвяхи, такі штирі. Свого часу тут, напевно, були якісь вивіски, які кріпилися цими елементами. Ми їх повитягували, забрали звідси і зараз е, стараємось повторити структуру е, стіни.
Дірк Брюгеман навчає львівських майстрів не лише правильно реставрувати. Каже, з каменем потрібно говорити, тоді і читатимеш його як відкриту книгу.
Aufbau vom Barock.
Цей будинок був збудований в часи Ренесансу, а основна його перебудова відбулась в час барокко. І ще раз його змінювали в епоху рококо. І всі епохи залишили на ньому свої сліди і свої особливості, і навіть дивацтва, і ми намагаємось їх відчитати.
Жодної копійки ані міська рада, ані мешканці будинку на ремонт фасаду не витратили. Усе роблять коштом Міністерства економіки Німеччини. Та мешканці нерідко скаржаться на ремонт. Мовляв, шумно і порохи летять в квартиру. Хоча, скажімо, за кордоном реставрація кам'яниць – клопіт самих городян.
Вартість їхньої кам'яниці, їхнього житла в цій кам'яниці, очевидно, зросте після того, як цей будинок отримає відреставрований фасад, ну, але якось цього не цінять.
На цьому будинку обіцяють не зупинятись.
Ist es so, dass Lviv ganz viel Stein zu sanieren hat und äh, aus Stein gebaut ist.
У Lviv дуже багато будівель з природнього каменю, тому проблему реставрації таких будинків потрібно вирішувати.
Äh, deshalb muss man sich in jedem Fall dieser Aufgabe stellen.
Цей об'єкт, з якого ми почали, має на меті насамперед передати фахові знання, щоб навчені фахівці могли продовжити цю справу на інших об'єктах.
Unser kleiner Anfang besteht darin, äh, ganz
Окрім каменю, німці вже допомагають реставрувати брами. Наступні семінари з відновлення ліпнини та стінописів. Христина Стець, Тетяна Моравель, Вадим Дмитриченко, наш репортер.